Хочу познайомити вас сьогодні з ось такою красунею. Це діхондра, а саме діхондра срібний водопад. Камера не дуже передає, але я надіюсь, хоч трошки ви побачите, в якій в неї сріблястий колір, таке як то сріблясте напилення на листочках. Ось так вона гарно розвивається, попускала бокові пагінці. Вона дуже добре вкорінюється. Це видно по тому, що ось-ось отут це вже є повітряний корінець. Тому розмножити її досить легко, досить гарно вона вкорінюється. Але є одне але. Якщо ви хочете виростити її з насіння, її потрібно сіяти дуже рано, так як діхондра просто дуже помалу росте. Це я сіяла з насіння 27 листопада. І ось зараз у нас 15 лютого, і ось такий тільки є приріст. Проросла вона в мене дуже швидко, але от спішити вона нікуди не збирається. Але я знаю, якою вона шикарною буде літом, коли буде сонечко, коли буде тепло, вона, звичайно ж, буде рости набагато активніше і вона просто буде неймовірно гарна.